Друзі, дев'яте серпня, Київ, Дарниця. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал. Хочу вам зараз продемонструвати розпаковку чайного сервізу в рідній упаковці. Баранівський фарфоровий завод, Житомирська область, П Г Т Баранівка. І так, поїхали, друзі. Дуже приємно тримати в руках такі вінтажні речі. Будь ласка, чайник, заварник, ручний розпис, квіточки зображення, молочник, Баранівка сімдесяті роки, клеймо, будь ласка, цукорниця, рідна кришечка, блюдечка, дуже гарненькі, в наявності шість, всі новенькі. Так, кришечка від чайника. І самі чашечки, друзі, шість чашечок в наявності. Ручний розпис зображення на чашках. Дуже красиві, гарні. Раніше робили на совість. Друзі, кого буде цікавити, ціна чайного сервізу Баранівка шістсот гривень. Звертайтеся, будь ласка. Все, на цьому буду закінчувати. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей.